Один раз це випадковість, два рази це трагедія, три рази це диверсія. В нас вже понад три рази, я думаю, що близько трьох десятків разів, коли збирають людей, збирають військових, збирають цивільних, просто для того, щоб хтось мог, міг фоточку собі зробити і показати, який він молодець в Офісі президента. А потім туди прилітають ракети, дрони, каби, фаби і гибнуть люди на е, шикуванні або на урочистих заходах. Ну, якщо не доходить до влади, до Верховного командувача, до всіх інших, що так робити не можна, до речі, я не бачив заяви Зеленського щодо того, коли останній, крайній раз, сподіваюся, все ж таки останній прилетіло в Дніпрі по шикуванню. Щось я не бачив реакції Верховного командувача. Але добре, ми їм і в цьому разу допоможемо. Ми реєструємо законопроект, зареєстрували законопроект, який забороняє на законодавчому рівні збирати військових під час дії воєнного стану для селфі і фоточки. Хочете нагородити – нагородіть. Хочете нагородити особисто – не поламається командир, візьме нагороду, проїдеться по позиціям або по П П Д рот і батальйонів і вручить особисто при особовому складі в е- штабі бригади або в штабі батальйону. А от влаштовувати туди цирк, по якому потім прилітають і гинуть люди, не можна. Це ганьба і це абсолютно свідоме допомагання ворогу. Я не знаю, як взагалі на це просто так можна було дивитись. Тим не менше, будемо це ліквідовувати через закон. До речі, да, потім там будуть писати в коментарях, що був вже указ президента, забороняючи щось там збирати. Ну, тоді в мене питання до, до президента. Якщо від тебе є указ, яким ти щось там заборонив, а це не виконується, є два питання. Цей указ Фількіна грамота чи е, просто всім плювати на президента? Ну, хай далі визначається сам, а люди зроблять висновки.